Шановні діти, шановні вчителі, освітяни, хочу вас привітати і хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви повірили в себе, і ми спільно з вами змогли перезапустити освітній процес в цілому в Запоріжжі і особливо в 107-й школі. Я хочу подякувати всім вчителям. Знаю, що було складно, знаю, що було складно перелаштувати, знаю, що було складно навчати в підземній школі, але той результат, який ми бачимо на сьогодні, це точно про майбутнє Запоріжжя, про майбутнє Запорізької області і про майбутнє нашої держави.
Якщо чесно, не віриться, що 11 років пролетіли як такий короткий момент. Я коли йшла у перший клас, я думала, що все попереду, ще дуже багато часу. А зараз, знаходячись сьогодні тут, я розумію, що вже цей шлях, цей етап мого життя, він закінчується і починається новий, не менш цікавий.
Бажаємо стати гідними громадянинами нашої держави, тому що від них залежить майбутнє нашої країни.